Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, ставити вподобайки і посилати подалі, ні, поширювати. Так. Так, от сьогодні я вам розповім невидуману історію з назвою «Пісня, хліб і крила. Як я пробивав свій знаменитий підручник з географії України, який прославився на весь світ». Ну, спочатку його такий агент Кремля, якого півтора роки тут тримали, а потім випустили, після того ніби засудили. Ну, от така в нас влада цікава дуже. Так. <laughs> Так, Рабінович двічі виступав у Верховній Раді і казав, що це там за підручник такий? От. Що це він там пише? Пісня, хліб і крила. Що це таке? Хіба таке можна писати для українців? Ну, не можна ж писати. От він представляв якийсь народ, не знаю, якийсь, хто він був. Де він там? В Ізраїлі зараз чи ні? Ну, представляв українців, так, у Верховній Раді. Ну, фантастика, подивіться, в якому сюрреалістичному світі ми живемо в Україні. І навіть цього не помічаємо. Так, але далі потім Скабєєва. Ну як, куди без всяких Росія 1 путінського каналу, ну годину цілу мій підручник розглядали експерти так звані. Ну, думав, все, це вершина моєї творчості. Ага, куди там? Небензя виліз на трибуну Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Є така організація, може, чули, така скорочено ООН називає. І там витягнув цей підручник, показує і каже, от Масляк такий сякий, значить, написав, там до французів звертався і до... Ви подивіться, яке значення освітнє, точніше, просвіти. Ніщо ж, жоден наш підручник з історії, так званої нашої, ні з математики, ні з фізики, ні з фізкультури, ні що іншого. А от з географії України Україна прославилась на весь світ. Пісня, хліб і крила. Так ось, ви запитаєте мене, як же ж я пробив цей підручник, при тому, що там от, як взагалі видавництво осмілилося <laughs> видати цей підручник. От я вам і повідаю зараз цю дуже цікаву, майже детективну історію. Так.
Де, ну, от я це все написав, ну його ж читають там ці всі редактори, експерти всякі там, <laughs> які шукають там всякі блохи. Ну і от і експерти, і ці всі знайшли. Що таке пісня «Хліб і крила»? На що ми можемо послатися? Де? На толо, де в толо? В толочка немає цього всього. Пісня «Хліб і крила», це ж нібито поважний академік і все там, директор інституту донині, мабуть, економічного, я не знаю, мабуть, що це Академія наук, де там що землю розкрадають, чи що там все. Скандали один за одним і все на круги своя знаходиться, так. Тому що депутати ж там так, цю землю <laughs> купують. Так ось, ну і стали ж розбиратися. Я стою на своєму. Видавництву треба ж видавати підручник, так. <laughs> І якщо міністерство ні, то хоч люди будуть купувати десь там на ринках цих книжкових, так. Я розумію їхній економічний, бізнесовий інтерес, і тому я на своєму стою, а не на своєму. Тоді кажуть, дайте нам факти, так. Хоч це ніде не зафіксовано, але дайте нам факти, щоб ми могли, якщо до нас будуть претензії, ми будемо відбиватися. От. І все. Тому що факти ж уперта річ. І краще документально, щоб було підтверджено. <laughs> Ну, я їх і послав. По-перше, пісня. Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО. От їм показав, дивіться, ось документи написано. Ukraine. Так, найбільша кількість <laughs> народних пісень. Що ви? А чому у нас? А чому ви в школі не вчили? А чому ми не знаємо? Так, ну це, кажу, факт, дивіться, ось. Якщо до вас будуть якісь претензії, що українці створили найбільшу кількість в світі народних пісень, найкраща мелодійність і все таке інше, ось вам, будь ласка. Я вже не кажу там про всяких Чайковських, Даргомижських там і всяких Глинок, русских великих композиторів і все таке інше, і з какими-то нерусскими фамилиями. Що таке Глінка? От якщо б он Глінков був, чому він не змінив прізвище, не знаю. І той Чайковський, правда, змінив, був козаком Чайка, <laughs> а став Чайковський, ну то Бог з ним. Так. От такі пироги. Ну це закрили питання. Тепер вони кажуть, та хліб. <laughs> Так, ну я їм знову ж таки повитягував там із інтернету ці галицькі газети кінця 19-го, початку 20-го століття, де реклама, де написано про те, що уряд Канади, уряд Аргентини, уряд Бразилії виділяє мільйони, тоді ж які то мільйони, тепер сотні мільйонів, мільярди доларів для переселення саме українців. Так, не поляків, не німців, не московитів тим більше, не турків, <laughs> ні арабів, а українців на освоєння цілинних і перелогових земель. Так. Тому що українці належать до нібито, я не знаю, до найдавнішої хліборобської нації світу. Винайшли плуг. Що там скіфам, за їхніми оповідками, впало з неба від Бога? Золотий плуг. Так. Ну, скіфи орачі, скіфи землероби. Ну, це ж наші пращури. Прямі пращури. Так як у мене прямий пращур Іван Масляк, отаман Устивицької сотні Миргородського полку в самому центрі Полтавщини. От я знаю свого документально зафіксовано. І не де-небудь, а в Санкт-Петербурге. Це абсолютна правда, не можу ж там брехати. <laughs> Як ми вже довідалися, так. От. Іван Масляк — це мій прямий пращур. Так. Так само, як моїми прямими пращурами нашої нації в цілому є і русини, і анти, і готи, і що там? <laughs> Сармати, лицарі великі, так, скіфи, і лицарі, і землероби, і трипільці землероби. Це все наші. От я їм все це показав. Кажу: так дивіться, ось ж, ось вам. Ось вам, дивіться. Так, кажу, от дивіться, от я як географ, картосхеми такі дві. От чорноземи у світі і поширення українців у світі. Наклав, одне на одне зійшлося. Де є хоча б гектар чорнозему, там живуть і обробляють його українці. Є чорнозем у Московії, чорноземній області — українці. Кубань, будь ласка, Дон Нижній, Поволжя, далі Західний Сибір, Омск, навколо Омска Полтавка, Київка, Чернігівка, Одеса. Ну, це ж главная житниця Росії тепер. Або Далекий Схід, там, Клин такий-сякий. Туди ж теж переселяли українців спеціально, не московитів, українців. Московити переселяли туди українців для обробки. Тобто вони знали, що ми це зробимо, і ми зробили. Ну, добре, кажуть, так, ми відіб'ємося і від цієї позиції. А от крила.
От, Крила. Ну, кажу, з 20 головних і основних очільників освоєння космічного простору 19 є етнічними українцями. Та що ви таке кажете? Хто такий? Наводьте факти. Та, будь ласка, кажу, крім фон Брауна, давайте почнемо із 19 століття. Засядько. Далі Кибальчич. Далі хто там іде? Ага. <laughs> Кондратюк. Далі Ціолковський, Наливайко. Оце те, що я вам казав. Оце те, що я вам казав, що не Домогаров, а Кованько. Не Даль, а Жирко. Не Тальков, а Талько. Не хто там? Не Шатунов, а Шутько. Оце воно, оце воно. Так. А далі Корольов, який до 10 років засудили за те, що в своїй особовій справі написав «Українець» з великої літери. Глушко. Далі хто? Янгель, далі Челомей, далі Лозино-Лозинський, далі американець Майкл Яремович, який переклав оту книжку англійською мовою Кондратюка, за якою американці літали на місяць. Тепер у Московії Варочко керує. Отого Рогозіна послали лісом, тому що нічого там не виходить, коли такі люди от керують. Треба шукати Варочка. От я вам повідав історію. Невидуману, ні слова там нема видуманого. І ви можете перевірити і зайти, там наберіть Небензю, наберіть Масляка, наберіть Географію України і все таке інше. І ви все побачите, що у моєму оповідках нема ні слова брехні, на відміну від деяких. <laughs> Всім українцям здоров'я і удачі і, звичайно, нашої перемоги над цим злом, яке прийшло на нашу землю.